За роки шкільного життя вони звикли один до одного, стали сім'єю. Можливо, тому, коли настає пора прощатися зі школою, їх голос тремтить, а радість переплітається зі смутком.
Багато думає, що останній дзвінок – це сумне дуже свято, а я вірю, що кожен має світле майбутнє і прийде до нього, і кожен прийде до своїх пригод і залишить школу з хорошим настроєм і хорошими надіями на майбутнє. Я дуже вдячна всім вчителям в третій школі, які допомагали протягом всіх цих років і наставляли нас. І сподіваюся, що в них ще буде багато гарних учнів, яким вони теж допоможуть у житті, як вони допомогли нам.
Ну, ці почуття назавжди запам'ятаються в наших серцях, в нашій душі, тому що ці відчуття якби є перші. Хочеться подякувати нашим вчителям, на жаль, покійній вчительці нашій першій, Сиротюк Галині Павлівні, також нашій вчительці Потапчук Галині Володимирівні, це наш класний керівник, яка дуже багато вложила в нас і дуже, ну, не можна перерахувати все те, завдячити ній, що вона вложила в нас.
Момент досить хвилюючий, всі ми хвилюємось, але ЗНО поздавали, всі дуже задоволені. Звичайно, школу з такими теплими почуттями залишаємо, завжди будемо пам'ятати, старатимемося повертатися завжди з добром, бо школа навчила, школа дала те, чого ніде не знайдемо. Хочемо, не знаю, я буду старатися в юриспруденцію йти, нести якусь справедливість в цей світ, будувати нашу державу.
З напутніми словами до випускників у день прощання зі школою звертаються вчителі та батьки, учні молодших класів, представники влади.
Гарний день, світлий день, сонячний день. Тож я бажаю вам, діткам маленьким, відпочити, гарно відпочити. Вам, наші дорогі випускники, знайти шлях, подальший шлях життя. Тому що від сьогоднішніх прийнятих ваших рішень буде залежати ваше життя, ваше майбутнє. Щоб в будівництві нашої держави ви гордо могли сказати, що я є українець, і я горжуся, що я живу тут в місті Ковелі або на теренах нашої держави Україна.
Випускниками ковельських шкіл цього року є 351 учень. 25 з них завершили курс шкільної освіти із золотою медаллю, ще 20 отримують срібло. Загалом на останню у цьому навчальному році шкільну лінійку в п'ятницю 27 травня у Ковелі вишикувались 8714 дітей.
Сьогодні всі дітки усміхнені, всі дітки веселі, всі дітки радісні. А це говорить про те, що наші дітки гарно попрацювали і мають бажання гарно влітку відпочити, дякуючи, звичайно, і нашим пришкільним таборам, які будуть працювати з 1 червня, дякуючи путівка та, звичайно, дякуючи батькам. Принагідно хочу велику вдячність виразити традиційно нашим батькам, бо без них, повірте, було б важко вирішувати багато питань, які виникають в нашій освіті. А коли є співпраця, коли є Розуміння. І коли приходиш в навчальний заклад і поряд з директором зустрічає ще голова комітету батьківського чи голова піклувальної ради, повірте, приємно, що такі в нас батьки є. І приємно те, що сьогодні абсолютно і наша міська влада, і от депутатський корпус, і члени виконавчого комітету, вони досить гарно відзиваються про нашу освіту. Мені приємно було буквально недавно, декілька днів назад, ми проводили День депутата, коли показали і школу, показали і дошкільний навчальний заклад, тобто 12, 14, до речі, 14 заклад на 1 вересня. Ми ще відкриваємо 4 групи, це буде повноцінний дошкільний заклад на 8 груп. Ми показали позашкільний навчальний заклад станції юних натуралістів, де нібито все знали про освіту, але були подивовані приємно з того, що ми які маємо результати і як, власне, потужно працює сьогодні наша міська освітянська громада.
Прощальний вальс на подвір'ї рідної Альма-Матер, прощальна мелодія шкільного дзвоника. Високо в небо здіймаються мрії випускників. Попереду у них доросле життя, невідоме і манливе, складне і непередбачуване життя, в якому завжди варто пам'ятати про пісні житейські істини, які всі ми колись вперше почули у школі.